І серце край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Оплески нашим гарним дітям.
Че?
І ще! Для нас сьогодні виступали Олег Флеш, заслужений артист України Михайло Грицькан.
І наша чарівна, неймовірна народна артистка України Катерина Бужинська.
Дякуємо вам! Молодці! І ми не кажемо вам до побачення,
А кажемо,
що завтра, кому сьогодні не вистачило, приїжджайте в Біляївку.
там аншлаг, там нема місця.
Ну, будуть стояти. Ти знаєш, як у нас, ти пам'ятаєш, в Берліні люди дивились через вікна. Два, дві години стояли і дивились концерт через вікно. Можете собі уявити? А ще в Черкасах ми виступаємо без афіш і збираємо аншлаг.
Віримо, що наша зустріч принесе в серця кожного крапельку добра, крапельку тепла.
Крапельку віри та надії на краще.
І ми вам не кажемо до побачення.
А кажемо до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Будь ласка, всі, хто придбали лоти, підійдіть.